Дружина звертається до чоловіка. Любий, а мої очі кольору весняного неба? Угу. А волосся як струмені водоспаду? Ага. А губи як пелюстки троянд? Ну, як же я люблю, коли ти робиш мені компліменти. Галина влаштувала Олегу грандіозний скандал, коли дізналася, що він купив два алмазних диски якійсь болгарці. А чого це ти мені порожні смс шлеш? Тому що я з тобою не розмовляю. Чоловіки, хочете, щоб дівчата бігли вам назустріч, а інколи і за вами, бажаєте, щоб на вас з нетерпінням чекали за будь-якої погоди, автотранспортне пасажирське підприємство запрошує на роботу водіїв. Хлопець говорить другу про дівчину. Ти навіть не уявляєш, скільки вона витрачає на одяг і косметику. Ну, то й що? Навіщо ти чужі гроші рахуєш? Я взагалі-то свої рахую. Кохана, я розумію, що в кожній жінці повинна бути родзинка, але з тебе вже хоч узвар вари. Ти пив? Ні. Ану скажи, Лара у Клари вкрала корали, а Клара у Карла вкрала кларнет. Добре, добре, пив. Милий, після весілля я буду ділити з тобою всі складнощі та турботи. Але у мене немає складнощів і турбот. Я ж кажу, після весілля. От ви кажете, що коли я п'яний, то дурний. Мушу вас засмутити. Тверезий я такий самий. Вам, жінкам, потрібні тільки гроші. Вам плювати на наш внутрішній світ. Чоловіче, ще раз питаю, проїзд оплачувати будете? Стаючи на ваги, пам'ятайте, що люди з золотим серцем, залізними нервами та сталевим характером легкими не бувають. Чоловік прийшов до дитсадка забирати сина, став одягати хлопчика, аж тут підходить вихователька. Це не ваша дитина. І ви туди. Соромно плітки розносити.